І, власне, можемо дізнатися найсвіжішу актуальну інформацію з, зі сходу України від, вже традиційно від Юзефа Венсковича, начальника прес-центру штабу антитерористичної операції. Він з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарина.
Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз на лінії розмежування? Чи хоч трошки заспокоїлась там ситуація?
Ситуація залишається як і вчора, стабільно напруженою. Минула доба, двадцять восьмого липня, відзначилася, але, як і завжди, безрезультативною активністю російсько-терористичних військ. Протягом минулої доби зафіксовано понад вісімдесят обстрілів позицій сил АТО. Двічі захисники України відбивали атаки російських найманців. Це сталося в місті Щастя та Авдіївка. Вчора з вісімнадцятої по двадцять четверту години бойовики обстріляли з гармат та мінометів наші позиції в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, перше травня, Майорськ, Миколаївка, Мар'їнка. На інших напрямках лунали постріли зі стрілецької зброї. За уточненою інформацією, о шістнадцятій тридцять з прикриттям ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів танку російські найманці атакували позиції сил АТО поблизу міста Щастя. Загін проросійських бандформувань нараховував близько ста осіб. Бій тривав майже три години. Противник, зазнавши втрат, відступив. О двадцятій двадцять в районі міста Авдіївка близько тридцяти бойовиків намагалися захопити пункт військ. Отримавши гідну відсіч від бійців сил АТО, бандитська зграя накивала п'ятами. Українські військові втрат в бойових зіткненнях під Щастям та Авдіївкою не мали. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, станом на шосту годину ранку, зафіксовано артилерійські обстріли сил АТО в районах населених пунктів Степне, Новозванівка, Троїцьке, Миколаївка, Попасна. АТО не піддаються на провокації ворога. За необхідності дають гідну відсіч бандитам та міцно тримають оборону по всій лінії розмежування.
Дякуємо. Пане Юзефе, а прокоментуйте, будь ласка, ситуацію у Широкиному. Чи е, морські піхотинці, які нині обороняють цей населений пункт замість батальйонів Донбас та Азов, е, здатні забезпечити е, належну оборону і дати гідну відсіч, оскільки досвіду, я так розумію, саме оборони Широкиного в них ще не було?
У підрозділах морської піхоти досвіду оборони Широкіна не було, але був досвід дій на інших напрямках. Зараз вони міцно тримають оборону. Вчора сталося перше бойове зіткнення, як ви знаєте. Наші морські піхотинці гідну відсіч ворогу і міцно тримають оборону населеного пункту.